Доброго ранку! Сьогодні відзначається Міжнародний день пожежника. Хто ж такі пожежники?
Пожежник – це співробітник пожежної охорони, який займається гасінням пожежі і порятунком людей з вогню. Пожежа – це завжди несподівано і страшно. Багато людей губляться в такій ситуації, скоюють непотрібні дії, не можуть знайти вихід з охопленого полум'ям будинку. Дуже часто у людей просто не залишається шансів вижити, якщо на допомогу не прийде пожежник. У цій роботі немає дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб кожна хвилина не пропала дарма. Коли у пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є двадцять секунд, щоб надягти спеціальний одяг. В середньому машини прибувають на місце виклику за п'ять хвилин, і часу на розгойдування у пожежників немає. Головна мета пожежного порятунку – порятунок людей. Постраждалим від вогню й диму потрібна медична допомога, і поки їде швидка, пожежники надають їм долікарську допомогу. Іншими словами, пожежний і вогнеборець, і рятувальник, і медик. Професія пожежника не тільки цікава, але і достатньо складна. Щоб бути чудовим пожежником, потрібно володіти теоретичними і практичними знаннями, а головне – вміти гармонійно їх об'єднувати в процесі роботи.
І саме до цього свята я хочу з вами намалювати малюнок, пожежну команду, яка виїхала на гасіння пожежі. Але малювати ми з вами будемо у нетрадиційний спосіб за допомогою долоньки. Тож дивіться далі і повторюйте за мною.
Така в нас робота, присвятили для неї життя. У вогнених штормах загартовані наші серця, а вже ж но ми служба нуль один, всі хлопці як один, кожний пожежний це відважний боєць. З полум'ям бореться варта, мужніх гарячих сердець, а вже ж но з полум'ям бореться варта, мужніх Сердець. Сигнали тривоги пролунали у тишу нічну, машини в дорозі мчать приборкати силу вогню, а вже ж ну, ми служба нуль один, всі хлопці як один, кожний пожежний це відважний боєць, з полум'ям бореться варта, мужній гарячих сердець, а вже ж но, з полум'ям бореться варта, мужній гарячих сердець. І всім.
Ось така пожежна команда вийшла у мене. Я впевнена, що у вас все вийде. Буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!